Ти зробила перманент, а через два роки він став синім. Дивись це відео до кінця. Чому брови змінили колір? Є на це кілька причин. Перша причина – це неправильно підібраний пігмент по типу шкіри. Друга причина – це неякісні пігменти, а найчастіше це органічні пігменти. Третя причина – це глибоке внесення пігменту. Чим глибше пігмент лежить в шкірі, тим холодніше ми його бачимо. Це називається ефект Тіндаля. Роз'ясню, коричневий – це не самостійний колір. Він складається з чорного, червоного та жовтого. Змішуючи ці кольори, ми отримуємо різні відтінки. Пігмент потрапляє в шкіру, з часом кожен компонент виводиться з шкіри. Найшвидше виходить червоний та жовтий, адже він легший, його молекули менш стабільні. В шкірі залишається лише чорний, а ми знаємо, що чорний – це найтемніший відтінок синього. Та під дією ультрафіолету та ефекту Тіндаля на різних типах шкіри він виглядає синім, сірим або навіть зеленим. Підпишись, щоб не загубити, адже тут багато цікавого для тебе.